Піца без зайвих вуглеводів, як традиційна, легка в приготуванні і я впевнена, що дуже смачна. Для цього нам знадобиться фарш, я взяла курячий, яйце для начинки, шампіньйони, болгарський перець, помідори, сир, який легко плавиться, і спеції за смаком. Починаємо з фаршу. Це приблизно 300 грамів. І на таку кількість фаршу візьмемо одне яйце. І одразу додаємо вже сюди за смаком сіль, перець. Ух, скільки поклала. Далі розігріваємо духовку до 180 градусів. І нам фактично треба сформувати такий м'ясний млинець, основу піци. І відправляємо в духовку на 10 хвилин. Це для того, щоб основа піци сформувалася, а потім ми додамо начинку і допечемо її. Для начинки візьмемо печериці, нарізаємо тоненькими скибочками. Також візьму кілька кілець цибульки. Мені подобається тоненько. Болгарський перець тоненькими скибочками. У мене тут вже такі аромати. Безумовно, нам потрібні томати. Прийшов час дістати м'ясну основу для першої піци і додати начинку для неї. Отакий м'ясний млинець, начинка для піци у нас вийшла, і я наповнюю її інгредієнтами, які додадуть смаку. Томатний соус для соковитості. Далі помідорки. Можна додати чесничок. Чого не вистачає? Сиру, це ж піца. Кількість сиру, зрозуміло, теж від вашого бажання. І ми відправляємо піцу м'ясну, щоб вона доготувалася разом з начинкою. Отака м'ясна красунька. Ну, дратувати вас тим, що я піцу їм не буду, а в розрізі покажу. От така вона. Дивіться, скільки м'яса. Це, відповідно, білок, соковита начинка, розплавлений сир. Обирайте собі за смаком, куштуйте, і най у вас на кухні і в вашому серці все буде добре.